А як ви ставитесь до того, що тепер треба пред'являти посвідчення на камеру?
Ну, та воно ж зразу було, ті посвідчення. Колись теж.
Взагалі-то я ставлюся негативно, того що не повинні пенсіонери для чого. Ну хай він подивиться, для чого на камеру мене там виставляти.
Посвідчення є, але дуже рідко що їду, бо завжди зайнято, вже три і не хочу більше брати.
А чого?
Та й такий порядок.
А ви знаєте, що тепер треба пред'являти посвідчення на камеру, таку в них там є камера?
Ну, я ще не знаю таке.
А як ви ставитесь до того? Це вони кажуть, зробили, тому що відслідковують, скільки людей в них вже сидить.
Я знаю, я не знаю, ви знаєте, я навіть не знаю, як ставлюся до цього, бо так що надоїло, що вже ж я пропрацювати, таку пенсію дати і зараз проситись маршрутку, то дуже є, знаєте, так обідно навіть.
В 19 маршрутних таксі поставили такі камери, щоб фіксувало, скільки є вже пільговиків. Як ви ставитесь до того?
Плюс хоч буду знати, чи є, чи нема.
Начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський каже, що камери у маршрутках встановлені з ініціативи самих перевізників. Міська влада таких розпоряджень не давала, але про роботу камер знає і нічого поганого у цьому не бачить.
Це не всі перевізники і не в всіх автобусах. Це в декількох перевізників і декількох автобусах стоять такі камери, про які нас інформував перевізник в усній формі, для того, щоб дійсно, коли буде скарга, перевізник має оправдальну інформацію, відео наглядну, про те, що дійсно в нього було три пільговики. Тому нема ніяких проблем там і не повинно бути проблем пільговика, ніяких фото чи ксерокопій чи іншого роду фотографувань не відбувається.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту від 18 лютого 1997 року з наступними змінами та доповненнями. Цитую: «Пасажир зобов'язаний пред'явити водію посвідчення, яке передбачає право на пільговий проїзд. Проте жоден нормативно-правовий акт не передбачає пред'явлювати персональні дані для фіксування». А ви не плануєте встановлювати?
Я не знаю.
Щоб фіксувати посвідчення людей. Ви такі ще не встановлюєте?
Ні.
За словами Ігоря Мединського, тернополяни, які вважають, що відеореєстрація посвідчень обмежує їх права, вже поскаржились у прокуратуру.
Є пасажири, які звернулися в прокуратуру. Я думаю, що вони отримують, прокуратура все ж таки краще знає діюче законодавство. Я думаю, що буде розслідування в цьому питанні. Я думаю, що прокуратура дасть вичерпну інформацію на рахунок правомірності встановлення таких камер.